Глава 19. При кожному русі я стогнав. Трохи глухіше і театральніше, ніж того вимагав мій дійсний стан, але це змушувало Ангеліну почуватися потрібною і відволікало її від думок про власні неприємності. Вона квоктала, як квочка, підсовуючи мені під голову подушки, наливаючи мені втішного, чистячи солодкі фрукти і нарізаючи їх мені маленькими шматочками. Я сподівався, що ці обов'язки дружини відволічуть її від спогадів про тортурну коробку, з якою вона познайомилася днем раніше. Якщо вона про неї й думала, то не показувала цього. Повітря, що вливалося у відчинені вікна, було теплим, а небо, як зазвичай, яскраво блакитним. Були якісь втрати? Запитав я її. Жодних, про які варто було б говорити. Кілька забоїв і подряпин, кілька поверхневих ран серед ар'єргарду. Усе пройшло точно так, як ти планував. Щойно дівчата почули вибух, вони закоротили всі телефонні та електричні дроти, влаштувавши страшну плутанину на лінії. Потім вони пройшли через тунель і вирубали аварійне освітлення. Решту ти знаєш, оскільки був досить люб'язний, щоб зробити таку послугу, як не впасти, поки ми дісталися до машини. Я був би щасливий зробити це раніше, але я не тішив себе думкою, що амазонки Бейз поволочуть мене по трубах. Вони, здається, все ще невисокої думки про чоловіків. Можливо, вони зроблять мене почесною дівчиною. Подивимось, чи це все, що вони з тебе зроблять. Нещодавно дзвонив доктор Мутфак, сказав, що майже довів края до такої кондиції, коли ми можемо з ним поговорити. Тоді пішли. Цієї розмови я чекав довго і з нетерпінням. Коли я виліз із ліжка, мої м'язи затріщали, і я відчув себе тисячолітнім старцем. На мені було купальне приладдя, як і на Ангеліні. У розкішному готелі Ринга Балічі неформальність була статутом. Це також давало нам можливість пірнути, рятуючи своє життя, якщо поблизу нишпоритимуть якісь солдати. Що й навело мене на думку. А що станеться, якщо сюди приїдуть якісь настирливі клізанці? Я маю надію, що плани, як приховати края, розроблені. Приховати – це найвідповідніше слово. Оскільки він непритомний, його можна покласти до задньої стінці одного з холодильників. Гарна думка, особливо, якщо вони забудуть і залишать його там.
Помста після. Зараз інформація. Цікаво, які заворожливі факти про нашого прибульця відкрив доктор. Він не прибулець, наполягав лікар. Поки я спав, він працював у маленькій, але чудово оснащеній лабораторії, яка була частиною міні-лікарні готелю. За це я ручаюся своєю репутацією. Єдина ваша репутація, відома мені, це репутація мозковижимача, сказав я. Чи можете ви бути впевненим? Я не потерплю, щоб мене ображали іноземці, заорав доктор, витягнувшись у гніві так, що верхівка його голови майже дістала до мого плеча. До образ з боку жінок я звик, але від іноземця такого не знесу. Навіть на безіменній планеті, де вас породили, має бути відомо, що базисом медичної освіти є нормальна фізіологія та біологія, а хобі моє – цитологія, так уже сталося. Я міг би показати вам клітини, які змусили б вас закричати від подиву. Тож я знаю, що кажу. Клітини цього суб'єкта людські, тож він людина, життєздатний Homo sapiens. Але ці відмінності, низька температура тіла, відсутність емоцій і таке інше. Усе в межах царства людської варіабельності. Людство дуже добре пристосовується до оточуючого середовища, і покоління, що вижили в різному навколишньому середовищі, можуть істотно відрізнятися. У літературі описано куди більш екзотичні приклади, ніж те, що виявлено в цього індивідуума. Отже, роботом він теж не може бути? Широко розплющивши очі, невинно запитала Ангеліна і спритно відскочила, коли я простягнув руку, щоб схопити її. Не скажу, щоб мої теорії трималися дуже добре. Коли ми зможемо з ним поговорити? Запитав я. Скоро, скоро. А можна запитати, що ви зробили, щоб змусити його відповідати на запитання? Гарне запитання. Мутфак погладив свою сріблясту голову і бороду, зосереджуючись на інтерпретації таїнства медицини для профана. Оскільки саме ця людина, схоже, є відповідальною за серйозне шкідливе втручання в роботу вашого мозку, я не відчував того, що може бути спричинено звичайною моральною відповідальністю лікаря перед пацієнтом. Особливо, коли пацієнт допоміг організувати безжальне вторгнення на мою планету.
Це добре з вашого боку, док. Власне, я не відчував жодних вагань і розладнав його нормальні розумові здібності для нашої, а не для його вигоди. Зробити мені це було нелегко. Я відчував себе таким же моральним злочинцем, яким і вважаю тих, хто попрацював над вами. Але я візьму на себе відповідальність за цей акт. Той факт, що його доставили сюди непритомним, допоміг справі. Я підсадив помилкові спогади і викликав регресію в галузях ставлення до людей і емоцій. Далі я встановив блоки пам'яті і зробив ще кілька жахливих речей, за які я буду нести ганьбу до дня своєї смерті. Лікар мав такий вигляд, немов міг будь-якої хвилини розплакатися, і я поплескав його по плечу. Ви, док, солдат на лінії фронту, що йде в бій і робить все, що потрібно, щоб перемогти. Ми всі поважаємо вас за це. Ну, а я не поважаю. Але я буду турбуватися про це пізніше. Він здригнувся і знову став людиною науки. За кілька хвилин я збираюся вивести пацієнта з глибокого трансу. На вигляд він буде звичайною людиною, яка прокинулася, але його свідомість матиме мінімум уявлень про те, що відбувається. Його емоційне ставлення до нас буде як у дворічної дитини, яка бажає допомогти тим, хто з нею розмовляє. Пам'ятайте про це. Не натискайте, коли будете ставити запитання, і не поводьтеся вороже. Вона всією душею хотітиме вам допомогти, але доступ до інформації в багатьох випадках буде нелегким. У такому разі будьте поблажливі та перефразуйте запитання. Не натискайте занадто сильно. Ви готові? Гадаю, так. Хоча для мене було дуже важко уявити собі Края в ролі дитини. Ми з Ангеліною увійшли слідом за лікарем у тьмяно освітлену лікарняну палату. Коли ми увійшли, санітар, який сидів біля ліжка, встав. Доктор налагодив освітлення так, щоб більша частина його падала на Края, тоді як ми сиділи в напівтемряві, а потім зробив йому ін'єкцію.
Це має подіяти дуже швидко, сказав він. Очі Края були заплющені, обличчя розслаблене і нерухоме. Череп його обмотували білі бинти, а з-під них тягнулися пучки дротів до машини, що стояла поруч із ліжком. Прокиньтеся, Край, прокиньтеся, сказав лікар. Обличчя Края здригнулося, сіпнулася щока і повільно розплющилися очі. Тепер на його обличчі з'явився вираз безтурботного спокою. Він слабко посміхнувся. Як тебе звати? Край. Він говорив тихо, хрипким голосом, що нагадав мені голос маленького хлопчика. Не було жодних слідів опору. Звідки ти прибув? Він насупився, моргаючи і бурмочучи щось безглузде. Ангеліна нахилилася і, поплескавши його по руці, заговорила дружелюбно. Ти маєш заспокоїтися, не поспішай. Ти прибув сюди з Клізанда, хіба не так? Правильно. Він кивнув і посміхнувся. А тепер подумай гарненько, адже в тебе гарна пам'ять. Ти народився на Клізанді? По-моєму, ні. Я жив там довгий час, але народився я не там. Я народився вдома. Вдома це на іншій планеті, в іншому світі? Правильно. Ти не міг би сказати мені, на що схожий твій дім? На холод. Голос його був таким же крижаним, як це слово, нагадуючи відомого нам Края, і обличчя його поступово змінювалося, відбиваючи думки, що луною відгукувалися на його слова. Завжди холод, нічого зеленого, нічого не росте, безперервний холод. Доводилося любити холод, але я його ніколи не любив, хоча ужитися з ним можу. Є теплі планети, і багато хто з нас їде на них, але взагалі-то нас небагато. Ми не дуже часто бачимо одне одного, і я думаю, що ми одне одного не любимо. Та й з чого б? У снігах, у льоду і в холоді любити нічого. Ми ловимо рибу, ось і все. На снігу нічого не живе. Усе життя в морі.
Я сунув у море одного разу руку, але я не можу жити у воді, а риби можуть, і ми їмо їх. Є й тепліші планети. На кшталт Клізанда? Запитав я так само м'яко, як і Ангеліна. На кшталт Клізанда. Весь час тепло і навіть спекотно, але я проти цього не заперечую. Дивно бачити на суші інших живих істот, крім людей, і багато зелені. Як називається дім? Холодний дім, прошепотів я. Трансформація відбулася відразу ж. Край почав звиватися на ліжку, обличчя його кривилося і спотворювалося гримасами, очі широко розплющилися і зупинилися, втупившись в одну точку. Лікар кричав, наказуючи йому забути питання і заспокоїтися, намагаючись водночас всадити в його руку, яка метушилась, голку шприца. Але було вже занадто пізно. Спущена мною реакція тривала. Готовий заприсягтися, що на якусь коротку мить в очах края засяяло світло розуму і ненависті. Прийшовши до тями, він усвідомив, що відбувається. Але тільки на мить. За мить спина його вигнулася в безмовному спазмі, і він, звалившись, застиг у нерухомості. «Помер», – оголосив лікар, глянувши на показання своїх приладів. Експеримент був корисним, зауважила Ангеліна, підходячи до вікна і відсмикуючи штори. Час купатися, якщо ти почуваєшся здатним на це, любий. А потім нам доведеться придумати спосіб добути докторові іншу сіру людину. Тепер, коли ми знаємо, яку сферу не можна зачіпати, ми змусимо його протягнути подалі під час допиту. Я не можу, відсахнувся лікар. Тільки не це знову. Ми вбили його. Я його вбив. Йому імплантували наказ, сигнал, якому не можна чинити опір. Скоріше померти, ніж відкрити, де розташована ця планета. Прагнення до смерті, можна сказати. Я зараз бачив це і більше не бажаю. Нас виховали по-різному, докторе, спокійно і безжально вимовила Ангеліна. Я без жодного жалю застрелила б тварюку на кшталт края в бою і не відчуваю інших почуттів через те, що його смерть сталася ось таким чином. Ви знаєте, хто він і що він зробив.
Я нічого не сказав, бо був згоден з ними обома. З Ангеліною, яка бачила в галактиці джунглі, в яких іде війна за виживання, їсти або бути з'їденим, і з доктором-гуманістом, який виріс в умовах матріархату в стабільному і незмінному, мирному і спокійному суспільстві. Вони обидва мали рацію. Цікава тварина – людина. Відпочиньте, док, порадив я. Прийміть одну з власних пігулок. Ви були на ногах день і ніч, і це не могло піти вам на користь. Ми побачимося з вами, коли ви прокинетеся, але спершу гарненько відпочиньте. Я взяв Ангеліну під руку і повів її від втомленої, маленької сумної людини, яка втупилася незрячим поглядом у підлогу. Ти ж не відчуваєш жалю з приводу смерті цієї тварюки края? Запитала вона, видавши мені свою насупленість номер 2, що означало щось на кшталт «Я не шукаю неприємностей, але якщо ти наполягаєш, то, зрозуміло, отримаєш». Я? На це мало шансів, кохана. Край – це той, хто розгорнув нещодавно в моєму мозку колючий дріт і намагався зробити те саме з тобою. Я тільки шкодую, що ми не змогли побільше вичавити з нього, перш ніж він нас покинув. Наступний розповість більше. Принаймні ми тепер знаємо, що твоя ідея правильна. Можливо, вони і не прибульці, але, зрозуміло, і не уродженці Клізанда. І якщо ми зможемо викорінити їх там, ми покінчимо з цими вторгненнями. Легше уявити, ніж досягти. Давай поплаваємо, а над цим поміркуємо за випивкою, коли повернемося. Вода вивільнила мої м'язи і змусила мене глибоко усвідомити, який страшний голод і спрагу я відчуваю. Я викликав по комунікатору службовця, і коли ми вийшли з води, на березі на нас уже чекали підсмажене м'ясо і пиво. Ця їжа лише трохи притупила мій апетит, але дала мені сили повернутися в номер для більш солідної закуски. Так, вельми солідної. 7 страв, починаючи з вогняного бурацького супу, далі риба, м'ясо та інші делікатеси, занадто численні, щоб перераховувати їх. Ангеліна трохи поїла і пригубила свій келих вина, тоді як я прикінчив більшу частину їжі, що опинилася в полі мого зору. Нарешті, наситившись, я наказав прибрати брудний посуд і з зітханням відкинувся в кріслі.
Я думав, вимовив я. І ти цілком міг мене обдурити. Я то думала, що ти лопав, як свинтус, з обома копитами в кориті. Раджу поберегти свій буколічний гумор. Важка нічна робота заслуговує на хорошу денну їжу. Клізанд – ось наша проблема. Або, точніше, сірі люди, які так твердо контролюють його військову економіку. Б'юся об заклад, що якщо ми позбудемося їх, у споконвічних клізанців не буде того пекучого інтересу до міжзоряних завоювань. На мій погляд, все досить просто. Програма спланованих убивств. Сірих не може бути занадто багато, Край про це сказав. Тож я з радістю візьмуся за це завдання. О, ні, ти не візьмешся. Моя дружина ніколи не стане найматися в убивці за контрактом. Це не так-то просто як фізично, так і морально. Сірі люди можуть забезпечити собі хорошу охорону, а слова про те, що мета виправдовує засоби, це оголошення про банкрутство. Ти бачила, що сталося з доктором Мутфаком, коли він працював задля благої мети, але використовував засоби, які суперечили його моральним нормам. Ми з тобою, кохана моя, зроблені з жорсткішого матеріалу, але все ж і на нас подіє, якщо ми займемося масовою різаниною. Вона побіліла, і я пошкодував про те, що сказав це. Я взяв її за руку. Я не хотів сказати в такому сенсі. Я говорив не про минуле. Я знаю, але все одно це розворушило нездорові спогади. Давай забудемо про вбивства. Що ще можна зробити? Я впевнений, багато чого, якщо ми зуміємо ставити правильні запитання. Повинен же бути спосіб розвалити Клізанську імперію, що постійно розширюється. Ангеліна піднесла до губ келих із вином, і на лобі в неї з'явилася зморшка, що свідчила про зосередженість. Як щодо організації заколотів на всій завойованій території, запропонувала вона. Якщо ми займемо клізанців боями на вже завойованих планетах, вони не дуже то розженуться шукати нові території. Ти близько підходиш до потрібної ідеї, але все ж не зовсім в точку. Ми не можемо багато очікувати від руху опору на цих планетах, якщо приклад Буради взагалі щось показує. Ти чула, що говорила Бейз? Жорстка політика клізанських збройних сил робить свою справу. Якщо під час нальоту вбивають одного клізанця, вони ріжуть у відповідь 20 бурадців. Тутешній народ після багатьох поколінь миру психологічно непідготовлений вести безжальну партизанську війну.
Я навіть сумніваюся, чи стали б клізанці реагувати настільки злісно, якби їх не примушували до того сірі люди, які все організовують і всім розпоряджаються. Солдати просто виконують наказ, а виконання наказу завжди було сильною стороною клізанців. Ми ніколи не зупинимо цих людей, намагаючись розпалити в них за спиною дрібні бунти. Але ти маєш рацію щодо завдання їм клопоту на різних планетах. Уся клізанська економіка і культура побудовані на основі тривалої війни. Це схоже на якусь божевільну форму життя, яка повинна продовжувати розростатися або померти. Сам по собі Клізанд не може покладатися на те, що він побудує свої флоти і буде їх сам забезпечувати, а повинен покладатися він на завойовані ним планети. Ці планети перебувають під абсолютним контролем Клізанда, тож вони приймають замовлення і видають товари, а вторгнення котиться далі, і ніщо не може зупинити цей наступ. Бажала б я, щоб клізанські завоювання були тією божевільною формою життя, про яку ти говорив, якоюсь потворною зеленою порослю. Ми могли б вирвати її з коренем, обірвати пагін. Вона розламала навпіл булочку, щоб продемонструвати, що вона мала на увазі, а потім вкусила її. Коли вона хотіла заговорити знову, я підняв руку. «Стоп», – наказав я. «Нічого не кажи. Я думаю, я щось бачу. Воно майже тут». Потім я почав ходити по номеру, складаючи 2 і 2 і отримуючи 4, множачи 4 на 2 і отримуючи 8, роблячи й інші подібні математичні та логічні операції. А потім усе стало зрозуміло. Усі частини встали на місця, а я звалився в крісло і схопився за склянку. «Я геній», – заявив я. «Знаю, саме тому я і вийшла за тебе. Фізично ти дуже непривабливий». Скоро ти будеш вибачатися за свої слова, жінко. А зараз вип'ємо за мій план і за перемогу. Ми цокнулися і випили. Тож який план? Запитала вона. Поки що не можу сказати. Він ще не деталізований щодо подробиць і потребує доопрацювання. Як ти думаєш, сірі люди оголосили публічно про викрадення края? Сумніваюся. Ми нічого не чули по мережі, котру прослуховуємо, і я впевнена, що це не та новина, про яку вони хотіли повідомити простим клізанцям.
Так я й думав. Додай до цього характерну для них гіпертрофовану відстороненість і егоцентризм навіть у стосунках один до одного. Я маю намір зіграти на тому факті, що ніякого широко поширеного оголошення про края не було. Як? Діставай грим і обладнання для пластичної операції. Я маю намір проникнути на військову базу в образі края. Мені треба зробити там кілька важливих речей. Вона почала було протестувати, але я підняв палець, і вона замовкла. Точно так само, як і я, коли вона вирушила в октагон. Їй нічого було сказати, і вона це знала. Без жодного слова вона вирушила за необхідними маскувальними матеріалами.